Я сьогодні вирішив вижити виживання там, де з- просто з речами це говно. І коротше, ви це ждали, я довго не випускав відео. Ну, з того, що я не знав, що випускати. І в мене вже десять підписників. І коротше, з кожним днем буде виходити нове відео. Во. Якщо ти це дивишся, я для тебе відео випустю не знаю коли. Просто в мене мало причин. І коротше. А, я, коротше, буду виживати. Я підключу пару модів. Но я не буду підключати моди з монстрами, якщо що. Тому що там просто з ними це гамно. І я буду виживати. Кстати, той мод, який я зараз тисню, це щоб для крафтити, щоб крафтити різні речі. Наприклад, як елітри може скрафтити і багато чого. Ну, <coughs> я заболів, тому простите. М, Тому починаємо. Ми почали, а ви не забувайте поставити лайк і підписатись. Підписка це для мене або лайк це як ваша королівська вподобайка. Я з'явився знову пусте, і це як завжди така дупа. Тому я беру свої речі і звалюю сюди. Тож моя база буде десь на сто днів. Я попитаюсь прожити це сто днів. І який результат буде на сто днів? Я не знаю. Тому обов'язково дивіться це відео і узнаєте, який буде результат. А я начав. Так, надо факели. Ну я снова як бешеный і тупий. Ну я ж нуб, що сделаю? І, коротше, я звалюю отсюда. А що мені ще тут знаходити? Я нарубав відео, якщо що, я відрізав, як я блукав по шахті. То щоб просто це дивитись нудно. Тому час буде ошедний. Тут я вже нарубав дерево. Нормально так дерево.
Якщо що, я озвучую окремо. Тому іноді буде у мене зависка. Тому що відео окремо і озвучка окремо. Тому так. Іноді мені навіть прийдеться записувати слова. Ну, потім в мене скоро буде комп'ютер, і я зможу озвучку з цим. Я їжу собі добув. З того, що просто так жити, це нереально, блін. Жопа. І слава Україні. І, коротше, я покушаю. Якщо що, не завжди можна отравитись після непережареного м'яса. Тому не завжди можна отравлюватися. Тому не завжди переплавляйте. Тут в мене дві ці, таке щастя. Просто щастя. Якщо ви чуєте цей гудок, я просто на дворі і ще вечором. Тому не обращайте внимания. Свинка, ти мені понадобишся до м'яса. Курка тоже пойдет. О, третя вівця. Вистачить на лис на ліжко. І буде прекрасно. Простите за мой язык. І за те, що я розмовляю на російській, хоч я живу в Україні. Скрафтю верстак, сделаю собі, ну, ліжко. Пора би піти в шахту. Мій рівень на шахті вже. В принципі, дерев'яна сокира, дерев'яне кайло. Все пойдет. Тут я вже рубаю камінь. Не рубаю, а добуваю. У мене зависка. Ех, добуваю камінь. О, вугілля. Можна з ним переплавити, переплавити залізо. Це буде прекрасно. Де тут мої любимий кріпер? О, кріпер, бомбочка, давайте тікати. Просто тупо. З того, що мені не можна його бити, з того, що в мене друг кріпер. Тому мені не можна бити кріпером. Максимум, що я можу, це спастись від нього. Кріпер, мене не достанеш. Як максимум не підірвеш, хоч я і нуб. Ну, я для скелета нуб. Тут ж це жопу. Кріпер, ля-ля-ля. Не достанеш. Кстати, я в кінці включу збереження інвентаря. Простите за це. Просто мені просто там була більша шахта, а там такі великі ресурси, що я подумав, що там є ті діамант. І мені прийшлось включити збереження інвентаря.
Тому, якщо вам щось не понравиться, я можу зробити відео там, де я буду виживати заново, скопіруючи світ. Ну, вже не буду такі причини робити. Тому, якщо вам щось не понравиться, напишіть коментарі. А мене вже, сука, підірвав кріпер. Простите за цей шмарк соплі. Просто я болію. Це день, який я міг нормально зробити в відео. Видобути м'ясо, щоб нормально поїсти. З того, що мені скоро йти шахти. А шахти невеликі небезпеки. Ну, мені треба залізо, покращення багато. В кінці я вб'ю всіх мобів в Майнкрафті. І я ж даже піду ад. Кстати, дракон це якийсь нуб. Хто тут? Тут никого. Чи кто-то есть все-таки? А? Никого нету. Там, кстати, я бачу кріпера, мою любиму бомбочку. Якщо ви чуєте дивні звуки, це я просто так озвучую. Пора тікати. Кріпер, кріпер. Давай підірви мене. Підірви! Підірви! Давай мене підірви. Скотину. Зелений. Зелений, підірви. Підірви мене. Не підірвеш. Хі-хі. Так, він там відлічиться, якщо піднімеш на висоту. Відволікся. Якщо що, я піднімаю за те, що мені не забити кріперів. Кстати, я підключу чити. Тому чуть-чуть вам, наверное, це буде не нравитись, то, що я підключу чити, ну таке. Я ламаю камінь. Я ламаю камінь. Не питайте, чим я піднімаюсь, за те, що я такий нуб. І йду назад до кріпера. Ну, мені ж все-таки треба показати, що я не нуб. І таке. Якщо що, я надо буде мене не чутно, тому що я надо телефон далеко відходжу. Да, кстати, в мене немає комп'ютера. Я сейчас делаю відео на телефоні. І вечором. Не підірвав. От моя сміливість. Свинка. Їжі мені треба. Тому я вже пару разів задихав чуть-чуть від голоду. Їжа есть, все есть. Практически можно жити.
Так, там хто? Там хто? Нет? Хтось есть. А? Я не понимаю. Я не понимаю. Кстати, мені вісім років. Так що, простите за цей голос. Там скелет. Хрубаний скелет. Цей тварь мене достає. Хоч я люблю скелетів, як вони мене стріляють, як вони хрустять. Ну я сейчас здох. Я знову на своєму гребаному піску. Я знову не знаю, куди йти. Я знову як довбаний нуб. Ідем з скорості света і шукаємо свої ресурси, які десь тупі. Я ж, ну просто виживати. Ну, виживати в хардкорі, от там, де збереження інвентаря, виживати в обичному виживанні, це нормально ще. А виживати в якихось модах странні, які ще страшні, либо хардкор, це просто... Це просто як, ну, надо, надо чуть-чуть до максимуму, до максимуму зграти в Майнкрафт. Я йду підтишком. Я йду, іду. Якусь дупу. Горе. Блін, я дякую того скелета, що він мене застрелив. Я потім його сама стрелю. Я його потім сама застрелю. Йому буде капець. Поки що буде звучки і музика. Гаразд?
Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Несе Аля воду, ніби з Голлівуду. Я знову танцюю, ніби Magic Voodoo. Хто би не казав, тобі скоро буду. Ніколи не буде скоро, він гуляє десь у горах. Розганяю хмари, колихаються квіти. Не питай нічого в моїй голові. На вулиці темно, але сонце світить, ночей не засало. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала.
Краще не дзвони до мене, я знову на куражі. Всесвіт каже рухатися попереду віражі. Заплющені очі бачу більше, ніж раніше все. Мене це відкуди знесе? Мене не брало, але коли забере, бо завжди мало, але хтось іще несе. Всі розібрало, начебто ми з різних сел. Думав, нічого не спасе. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала.
Музика закінчилась, тому я знову озвучу. І я чуть не помер ендермену. Грюбаний ендермен. Я забираю стак і шурую нахуй. Аріна. Ламаю камінь на кайло аріна не случай. Три камні, думаю, хватить. Або навіть більше прийдеться для пічки. Щоб переплавити залізо і покращити себе до заліза. Піти знайти село, знайти все, що тобі знадобиться до енду. Як я не люблю гребаного дракона. Ну, той дракон просто нуб, ну реально. Я беру верстак і шурую нафіг. Ой. Ми скрафтю кайло. Скрафтю кайло. Тепер я непереможний. Ну, не, непереможний. Кріпер мене може вбити. Я просто кріпера не хочу убіжати, якщо що. А, боже, гребаный. Я сейчас ползу наверх. Я сейчас ползу наверх. Я не допрыгаю своїми короткими ножками. А, сонце почало за... Боже мій. Я сейчас примерно прыгаю і грав це як тупіздень.